Сьогодні в цьому відео я хочу розказати п'ять дуже цікавих фактів про п'ятидесятників, а також показати відмінності п'ятдесятників від інших християнських деномінацій. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і welcome на українськомовний Штунда канал. Як ви вже побачили, я відкрив новий канал, де я планую ставити контент українською мовою. Тому, якщо ви з України або розумієте українську мову, будь ласка, підпишіться на мій новий канал, а також розкажіть про це своїм друзям. Е, сьогодні в світі нараховується близько шістсот мільйонів п'ятидесятників. Це один із самих потужних рухів серед християн. Наприклад, серед протестантів п'ятдесятники разом з харизматичним рухом займають приблизно сімдесят, а то навіть вісімдесят відсотків. А, на, на, найбільше всього цей рух поширений Північна Америка, Південна Америка, Корея, Європа, ну і, звичайно, в Україні. П'ятдесятники, цей рух почався в тисяча дев'ятсот шостому році в Лос-Анджелесі в Каліфорнії. І після того пробудження цей рух поширився дуже швидко, за декілька десятків років, практично по всьому світу. І вже в двадцять першому році в Україні починають появлятися перші п'ятидесятницькі церкви. Сьогодні в цьому відео я хочу розказати п'ять відмінностей, чим відрізняються п'ятидесятники від інших деномінацій в християнстві. Номер один відмінність – це доктрина хрещення Святим Духом. Я зараз об'ясню. Головною відмінністю п'ятдесятників від всіх інших деномінацій, які тільки є в християнстві, це вчення про хрещення Святим Духом і говоріння на інших мовах. Дивіться, перш за все, п'ятдесятники вчать, що в житті християнина є дуже два важливих, дві важливих події. Перше – це коли він кається, народження згори. А друга подія – це коли він отримує хрещення Святим Духом і починає говорити на інших мовах. П'ятдесятники вчать, що хрещення Святим Духом і народження згори – це дві окремі події, які проходять в різні періоди часу в людини. Спочатку перша ступінь, а потім через деякий час, місяць, два, можливо і рік, людина шукає Бога, і вона отримує хрещення Святим е, Духом.
Як це об'яснити? Наприклад, якщо взяти склянка і налити туди води, склянка наповнена водою. Точно так п'ятдесятники говорять, що коли людина родилася згори, вона наповнена Святим Духом. Але якщо взяти цю склянку і помістити її у відро з водою, то ця склянка занурилася у воду. І п'ятдесятники вчать, що хрещення Святим Духом – це не тільки наповнення, а це хрещення або занурення в Святий Дух. Це якби інша ступінь, друга ступінь в християнстві. Друге, що п'ятдесятники вчать, що їх відрізняє від інших деномінацій, те, що хрещення Святим Духом – це не тільки окреме від народження згори. Вони вчать, що хрещення Святим Духом обов'язково має бути, е, людина має заговорити іншими мовами. Вони прив'язують говоріння інших мов до хрещення Святим Духом. І вчать, якщо людина не говорить іншими мовами, вона не хрещена Святим Духом. Якщо вона говорить іншими мовами, вона хрещена Святим Духом. Є, до речі, харизматичні церкви, такі як Vineyard, виноградник в Америці. Вони також практикують говоріння на інших мовах. Але вони вчать, що говоріння на інших мовах – це просто один із дарів Святого Духа. Це не підтвердження хрещення Святим Духом. Тільки п'ятидесятники традиційні, вони вчать, що е, іменно хрещення Святим Духом, воно підтверджується іншими мовами. Також ми знаємо, що сьогодні в світі нараховується більше ста п'ятдесяти мільйонів католиків, харизматиків, які говорять іншими мовами. І також католики, які говорять іншими мовами, вони вважають, що це один із дарів Святого Духа, а не підтвердження хрещення Святим Духом. Ну, а є, звичайно, деномінації, які взагалі заперечують, що сьогодні християни повинні говорити іншими мовами, і вони якби противостають цій доктрині. Номер два відмінність п'ятидесятників від інших е, деномінацій в християнстві – це дари Святого Духа. П'ятдесятники вірять, що е, християни, віруючі люди сьогодні не, не тільки можуть говорити іншими мовами. П'ятдесятники вчать, що сьогодні християнам доступно пророцтво, зцілення, а, інші дари Святого Духа, слово мудрості, слово знання. І вони це практикують. Ця доктрина називається по-англійськи континуалізм або доктрина продовження, що всі дари Святого Духа, які описані в Новому Заповіті, вони доступні сьогодні кожному християнину. І в багатьох п'ятидесятницьких церквях практикуються ці дари. Наприклад, також католики, вони вірять в чудеса, вірять в дари Святого Духа, я думаю, православні і деякі, деякі інші деномінації в християнстві. Хоча потрібно сказати, що серед протестантизму дуже популярний рух, який називається доктрина припинення чи сесейшанізм.
кальвіністські і деякі баптистські церкви, вони навчають, що сьогодні немає ніяких дарів Святого Духа, що всі дари вони закінчились у вік апостолів після смерті останнього апостола Іоанна. І сьогодні в церкві немає ні зцілення, ні пророцтва, ні інших дарів. То п'ятдесятники, вони з самого початку свого існування проповідували відновлення всіх до єдиного дарів, які описані в Новому Завіті, що вони сьогодні існують в сучасній церкві. Номер три відмінність п'ятдесятників від інших християнських деномінацій – це стиль служіння. Коли в тисяча дев'ятсот шостому році появились п'ятдесятники, вони започаткували чи привнесли абсолютно новий стиль служіння, який був там, скажімо, в католицькій, англіканській, методистській чи лютеранській церкві. І ну, це не, це не був новий стиль, вони його запозичили, я би так сказав, мабуть, у плимутських братів, а також у амішів. Це називається царське священство, вірш, який описаний в посланні Петра. Що це таке? Наприклад, дивіться, у католицькій церкві є один священник, який рукопокладений, він веде службу, і тільки він має право проводити служіння та навчати людей. Світ якби ділиться, християни діляться на духовенство і мирян. І цей метод практикує дуже багато церков. Ви не можете, не може рядова людина прийти, скажімо, в православну церкву і сказати: дайте сьогодні я проведу службу. На нього подивляться такими великими очима. Точно так же і в католицькій церкві. Є дуже ієрархія чи порядок. А п'ятдесятники стверджували, що кожна людина, яка покаялась перед Богом, вона і є уже служителем церкви. Кожна людина може проповідувати, навчати і приймати участь у церкві. Перше, вони говорили, на пастора не потрібно навчатися. Багато пасторів-п'ятдесятників, вони були покаялися, і Бог змінив їх життя, і вони ставали пасторами. Вони казали, кого Бог вибрав. Наприклад, в других деномінаціях ти повинен закінчити вищий учбовий заклад, духовну семінарію, щоб в тебе була документ, диплом, і тільки тебе тоді допустять до того, щоб ти вів церкву чи проповідував. Також п'ятдесятники навчали, що не потрібно обов'язково бути рукопокладеним на служіння, що дуже строго у католиків. Кожна людина, яка говорить іншими мовами, яку вибрав Бог, вона може бути проповідником. Ми знаємо, що а, хтось з вас з п'ятдесятницьких церков, що раніше було там п'ять, сім, а то бувало і десять проповідників за служіння, що в старі часи, років сто назад, а, людина, яка відчувала, що Бог сьогодні її торкається, вона мала встати і сказати проповідь. Люба людина в церкві, в кожній церкві майже п'ятдесят, а то й більше відсотків чоловіків, вони були проповідниками, вони регулярно проповідували. Часто пастор, він не був главним спікером чи проповідником, він просто був як пресвітер, який керував церквою, але він мав е- одинакові права з остальними проповідниками.
Е, і важливо також зазначити, що сьогодні в багатьох п'ятдесятницьких церквях це, звичайно, помінялося. Багатьох п'ятдесятників вони скотилися назад в католицизм чи в інші деномінації. І сьогодні у багатьох п'ятдесятників вже пастор займає головну роль і вже вирішує всі справи не церква чи членське зібрання, ну а пастор, як це було до утворення п'ятдесятництва. Но у перших п'ятдесятників не пастор мав главну роль, а голосували люди, членське служіння, братська рада, вони вирішували все питання. Ну, я не знаю, на жаль чи не на жаль, але сьогодні ми бачимо, що багато сучасних п'ятдесятників, вони знову уходять в те, що було раніше, як в католиків, де один є помазаний служитель, який все вирішує, дає направлення церкви, і він вирішує, яка буде церквою. Но раніше так не було. Номер чотири відрізнення п'ятдесятників від інших деномінацій – це жінка в служінні. Багато з вас ви цього не знаєте, але п'ятдесятники були із перших, хто почав пропагандувати, щоб жінки могли на рівні з чоловіками служити Богу в церкві, проповідувати і навіть пророкувати. Такого не було і немає сьогодні ні у католиків, ні у баптистів, ні у православних. Ви ніде не побачите, щоби священником у католицькій церкві була жінка, чи рукопокладеним пастором в баптистській церкві був, була жінка. Але п'ятдесятники з самого початку почали е, продвигати іменно цю ідею. Е, ну, перш за все, у п'ятдесятників з самого початку було пророків дуже багато жінок. А що таке пророк в п'ятдесятницькій церкві? Він давав направлення церкви. Я пам'ятаю, що в нас говорили пророки, в чому можна ходити, в чому не можна, які доктрини правильні, які ні. Пророк, він був в п'ятдесятницькій церкві, мабуть, головніше за пастора. А із-за того, що більшість пророків були жінки, то, виходить, жінки давали направлення всім церквам. І всі церкви жили так, як про це говорили пророки. Тобто, з самого початку п'ятдесятники давали, ну, велику долю в служінні жінкам. Дивіться, наприклад, в Америці з самого початку Асамблея Бога, сама більша п'ятдесятницька деномінація, Церква Божа, Церква Чотирьохугольного Євангелія, вони з самого початку навіть рукопокладали жінок на служіння. Жінки були пасторами і єпископами. І коли п'ятидесятництво прийшло в Україну, то в двадцятих-тридцятих роках минулого століття жінки також були рукопокладені на служіння і були пасторами. Про це сьогодні мало хто знає, бо п'ятдесятники це сьогодні майже не практикують. Наприклад, перша п'ятдесятницька церква в Тернополі була відкрита я жінкою Марія Недошитко, а також була Ганна Букчинська. Вони там працювали, а потім вони поїхали, відкрили іншу церкву. В Волинській області були такі відомі євангелісти, як Анастасія і Ольга Лемещук. Вони ходили і проповідували, і відкривали нові церкви. Це було дуже популярно, я би сказав, мабуть, до Другої світової війни. Після Другої світової війни багато що, мабуть, на жаль, помінялося в п'ятдесятників. Хоча ще років тридцять назад були жінки, які ставали на проповідь. Ще мої старші брати кажуть, що пам'ятають цей час. Я коли вже ріс, я не пам'ятав, щоб жінки ставали на проповідь. Але в, в Америці до цих пір і Асамблея Бога, і Церква Божа, вони рукопокладають жінок, висвячують на служіння пастора. Що, на відміну, американські баптисти там інші деномінації цього не роблять. П'ятдесятники в Америці відрізняються тим, що вони, ну, ставляться нормально до того, щоб жінка була в служінні. І номер п'ять, що зробили п'ятдесятники з самого початку, вони робили великий наголос на особисте святе життя. Якщо порівняти їх з православним населенням і православними церквами в Україні в той час, то багато людей в православну католицьку церкву ходили на службу щонеділі, але коли вони поверталися додому, то вони там продовжували пити, курити, палити, змінювати жінкам, говорити погані слова, то п'ятдесятники взяли це під а, великий контроль. Вони сказали, що людина не тільки має ходити в церкву, її життя має помінятися. І дуже цікаво, що було таке розуміння як дисципліна. Якщо людина ставала членом П'ятдесятницької церкви, але через який час хтось взнавав, що вона веде розпусний образ життя, або там палить, або випиває, її визивали. І якщо взнавали, що це правда, то її могли просто навіть виключити із членів церкви. Це було дуже строго. І, е, мабуть, на жаль, через інших деномінацій, що раніше, що сьогодні, а якби церква не слідить за тим, як живуть прихожани, яким життям, чи виконують вони заповіді Божі, чи ні. То в п'ятдесятників це було дуже і дуже строго. Якщо людина ставала членом П'ятдесятницької церкви, вона мала жити відповідним святим життям. І це дуже строго контролювалося. І було декілька рівень, там брали на замітку, або могли навіть виключити таку людину із церкви, яка не вела святий образ життя. Друзі, дуже дякую вам всім, хто додивився до кінця. Ще раз хочу нагадати, якщо ви, вам подобається український контент і ви хоч, хочете надалі слухати на релігійні різні теми, дуже цікаві програми, будь ласка, підпишіться на цей новий канал. Всім дякую і до побачення.